Прийшла весна. Весна до нас прийшла, і на душі сумно, так хочеться миру, а на нашій землі війна. Вже й природа пробуджується, і на деревах видно перші бруньки, котрі принесуть прекрасні квіти і плоди. І природа дає людям найкращі кольори року. І появляються квіточки, які так із землі тягнуться до сонечка. І люди чекають теплого, яскравого сонечка. І у цей весняний час все пробуджується від зимового сну і нас заохочує до обнови життя. А в думках і серцях наших тільки щоб скінчилась ця жорстока війна, а настав мир на землі, а наша земля навесні відкривається насінню і родить у стократ. А Небесний Отець додасть нам удосталь. А коли природа оживає, все гомонить, шумить, і весела луна, і за нею співучі пташки, які звеселяють своїм співом природу і людей. А сонечко гріє, сонце сяє, і вся природа воскресає. І ми пробудімося з тяжкого сну душі, і молімося, і даймо нашій душі відпочинку, бо життя наше коротке, і подякуємо Богу Творцеві за всі наші терпіння, тягарі, хвороби на цій земній дорозі життя війни. Бо ми мандрівники на цій землі, а життя наше проминуче, як та квітка, так гарно зацвіла, а за мить щезла. А ми молімося за свої гріхи, бо скоро наступає піст, щоб ми були готові прийняти світло Воскреслого Ісуса Христа. І настав мир на цій немирній землі. Бо мир – це дорогоцінний дар від Бога, а ми носім його в своїх серцях і не втрачаймо надії про мир, і несім мир іншим людям. Бог любить нас і дає випробування, щоб навернути народ до спасіння світу. І настане мир, якого ми так чекаємо і прагнемо, а Господь Небесний поблагословить своїх дітей на мирне, щасливе життя. А ми тільки вірмо в серцях своїх і душею у Божу любов, і мир настане по всьому світі. Боже великий єдину Україну нам сохрани. І наші сини, дочки повернулись живими до рідного дому. Дякую тобі, Боже Небесний, за твою велику любов і доброту, яку даєш усім людям на земній мандрівці життя. Прости, Господи, прости гріхи наші, ми каємося і любим Тебе, Боже, єдиний, бо Ти наш Отець Небесний, як на землі, так і на небі, і на всі віки. Амінь.